Небо ясні зорі вкрили, нашу землю освітили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Вам віншую дрібним словом, щоб жили ви в мирі з Богом. Я віншую вам з дороги, жеби не боліли ноги, ні поперек, ні голова, щоб сім'я була здорова. Я віншую іздалека, щоб котились, як із глека, і худібка, і ярина, і кислюча цитрина, і курятка, і корова, а ще й дівка чорноброва. Я віншую українцям щастя й долі повні вінця.
Вітаю у студії Львівського радіо у нашій радійній світлиці фольклориста, провідного бібліотекаря міської бібліотеки для дітей та юнацтва Тетяну Пилипець. Вітаю тебе. І сьогодні, в такий святковий вечір, щедрівка в сьогоднішню вечерю, як вплітається?
Вітаю також.
Чому от ми говоримо коляда, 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 колядуємо, а з сьогоднішнього вечора ми починаємо щедрувати?
Щедрівка – час дівчат. В коляду дівчата все і дотепер якось відігравали другі ролі. Щедрівка – це для будь-якого, хто йде в хату щедрувати, це є прадавній код. Ти приходиш в певний дім і в ідеалі хотілося б, щоб кожна щедрувальниця до кожного господара і до кожної хати мала свою щедрівку. Так би мало бути. Звісно, що щедрівки вже є кодовані, є знані, але ось щедрівка, яка сьогодні нам защедрувала, це щедрівка, яку попросили написати, допомогти придумати діти тепер, бо вони хотіли, щоб вона була актуальна, щоб вона була і народна одночасно, але щоб говорила про те, що турбує їх сьогодні. І я їм викликалась допомогти, і вийшла така от щедрівка. Тому до тих звертаюся, хто каже, що народні традиції дуже важко прив'язати до сьогодення. Це зовсім просто. Все це настільки природні, настільки гармонійне нам, що, зрештою, достатньо лише піти на зустріч дитині, молодій людині, і щедрівка, вона буде звучати дійсно в кожному домі, для кожного господара, такою, якою вона буде саме в тому домі. То, що бракує тим людям, то маємо защедрувати.
Отож, чи феномен щедрівки якраз і не є підтвердженням того факту, що українці є народ щедрий, щирий і бажає добра, тому що дуже багато є таких провокацій, навіть інформаційних, про заздрісність, про те, що заздрять сусідам чи ще чогось. Тобто феномен щедрівки якраз полягає в тому, що ми бажаємо добра всім навколо. І Щойно підтвердили, що щедрівка навіть має бути індивідуальна, кожному придумували, це такий прояв народної творчості.
Звісно, щедрівка раніше щедрувалася найближчим сусідам і родичам, дуже добре знав щедрувальник, чого потребують в тій чи іншій хаті. Звісно, не все то вкладалося в народний ритм віршований чи в якусь пісенну форму, тому досить часто це було прозове щедрування, як віншування на те, що чекає саме ця людина. І я хочу сказати, я не тільки фольклорист, ще й філолог, слово «щедрість», воно є в багатьох слов'янських народів, але саме в українців воно якось так доформовано словесно, досконало. Коли ми чуємо слово «щедро», «щедрість», «щедрити», «щедрувати», воно, напевно, якомога повніше передає ту рису характеру. А відомий факт, якщо в мові присутня семанта така певна до назви, значить присутня вона і в народі. Щедрість є однією з головних рис українців.
Я думаю, що цей початок ще, тобто достатньо те, що ти маєш, але ще би можна було додавати, чого ми вам і бажаємо. Сьогодні маємо проблему такої обмеженості в щедрівках. Коли ми спостерігаємо колядників, щедрувальників, то бракує дійсно гарних текстів. Чи працює сьогоднішня сучасна, можливо, мистецька когорта над тим, щоб, чи народна творчість, щоб створювати ті щедрівки, тому що ваша щедрівка є дуже досконалою, її можна поширювати, щоб її вивчали і застосовували.
Ви знаєте, пісенна щедрівка після Леонтовича, напевно, просто має таку планку, що дуже складно сучасним авторам працювати в цьому напрямку. А ось народне щедрування віршоване, воно настільки легке, і інший раз ти бачиш якусь подію, вона може бути не обов'язково якась весела, вона може бути навіть сумна, але в щедрівці в тому і сенс полягає, щоб защедрувати тим, що має бути, а чого би ми не хотіли. Тому отак щедрувати і записувати я всім рекомендую, ми самі примножимо своє усну народну творчість. І коли зараз наші хлопці нещодавно ходили посівати, то такі посівалки були, ого-го, хлопці теж там вигадували, то я думаю, щедрівками теж такий процес живий і не зупиняти. Діти зараз можна і завдання давати.
Я до чого веду, що, можливо, можна робити навіть конкурс щедрівок і колядок, чому би і ні, тому що те, що ми маємо до сьогодні до нас дійшло, це хтось колись створив. І ніхто не примушував і не стимулював, це просто була така потреба.
Як існують сакральні коляди, так само є сакральні щедрівки, але ми мусимо дуже оживляти цю традицію. Зрештою, не мусимо, вона і так жива, ми даємо можливість їй жити. Відповідно, показуючи сакральне і автентичне мистецтво, обов'язково дати можливість молодій людині, а особливо дитині потворити самій. Зараз дуже мені приємно, дивлячись у Львові на оце, що відшуміли різдвяні свята і триває цикл різдвяного святкувань, що майстерки, прикладне мистецтво в різдвяний час в майстерках дуже розквітло. Нам от ще творчості додати, але наші львівські діти, я думаю, вони можуть просто дарувати перлини.
Таню, ви вже впродовж 10 років є символом Різдва, ви є лицем Різдва.
Ви знаєте, перша причина була дуже весела і дуже банальна. Я дуже морозостійка.
<laughs> Я дуже морозостійка, організатори хвилювалися, що перший рік, 10 років тому, коли ми вже переводили святкування Різдва в формат, що його бачить не тільки місцевий люд, який виходить з домів поколядувати, а й приїжджають люди, яким зовсім невідомо, що ми робимо, що відбувається. І, звісно, в той момент ми думали і про наших львів'ян, і тих, хто приїжджає до Львова з найближчих околиць, які дуже добре знають, як святкується Різдво. І ми відразу говорили, ми, шановній громаді, навіть якось перепрошувались, ми будемо показувати те, що найбільш легше спожити людині, яка це бачить вперше, щоб в жодному разі не відштовхнути. Тому перші, можливо, навіть 2-3 роки це були такі от народні гуляння, вуличні. Мабуть, там найголовнішою була задушевність. А з роками в нас додалися такі конкурсні програми. Дуже тішить мене, що конкурс вертепів, який є в рамках Різдва у Львові, він став дуже популярним, тому що ми не заявляли його як там якийсь всеукраїнський. Він, звичайно, як вуличний конкурс, він дуже демократичний. Але коли у нас в інтернеті реєструється, до прикладу, вертеп Кривого Рогу і каже, а ми будемо, ми все одно їдемо до вас на Різдво і ми хочемо позмагатися. Чи цьогоріч наш, як вже відкрию інтригу, переможець, вже різдвяні свята відшуміли, вертеп школи мистецтв міста Слов'янська. Вони приїхали до своїх друзів на Різдво і не полінувалися привезти вертеп, підготувати. І ми їх залюбки включили в програму, хоча ми навіть не сподівалися, що саме вони стануть переможцями, причому таким фактично безапеляційно було. І
А яка різниця така на рівні відчуття традицій навіть між Східною Україною і нами? Є якась різниця в подачі, в манері співу, навіть в тематиці?
У вертепах є дві різниці. Минулого року це було дуже відчутно, цього року стишилася ця тенденція. Західні області дуже активно хотіли креативити. Вони представляли інноваційні вертепи з найрізноманітнішими персонажами від нашого політикуму до наших якихось образів таких, знаєте, повсякденних різних там бізнесменів, нових українців. Зі сходу, із центру України, з півдня приїжджали вертепи класики. Це такі вертепи, яких ми тут водили ще самі у 90-х, коли ми тільки-тільки відроджували, і це було ще якимось таким, це було сакральне дійство, бо воно було практично ще напівзаборонене. Цьогоріч відрізняється лише в іншому. Є вертепи, де колядують автентичних колядок, і є вертепи, де колядують таких вже популярних колядок, які стали популярними в розумінні, що їх вже знає вся Україна. Тому цьогоріч було з одного боку визначати складніше, тому що сценарії були все-таки ближче до класичної оцієї горизонталі історії.
вертепного дійства, але з іншого боку, минулого року мені десь видалося, що ми трішечки, трішечки втрачаємо цього справжнього вертепного дійства. Чому? Тому що, незважаючи на те, що конкурс вертепів триває вже 9-й рік, власне, вуличний на великій сцені, ми завжди бачимо людей, їх дуже багато, для яких це все одно відкриття. Атмосфера була надзвичайна, різдвяний час погода була саме різдвяна. Ну, я думаю, тому що щедрий вечір – це також і поворот на весну.
Знову ж таки, календарні проблеми, тому що коли ми співаємо про ластівочку, то яка ластівочка? Можливо, це накладання часових, навіть релігійних чи церковних дат, але збережена наша ластівочка, так, щедрівочка, можливо, вона мала бути пізніше трішечки, коли вже дійсно це стосувалося землі, яка би мала прокинутися і готова бути до засівання. Але коли ми вносимо на коляду дідух до хати, так, на святвечір, то після щедрого вечора вже, мабуть, цей дідух, там були якісь ритуали винесення його з хати.
Його спалювали. Якщо б дідух ще був наповнений зерном, то зерном годували птицю домашню, а саму солому спалювали. І в спалюванні немає в цьому ритуалі, як дуже багато остерігається вогню. Кажуть, як то винести на город спалити, це ж дідух. Це не є ідол. Це є символ того, що українці прожили щедрий рік, мали щедрий обжинок і мають зв'язок зі своїм родом. Тобто дід роду присутній, але це є все-таки дух минулого, і він має йти.
Тобто, хто зараз має вдома дідуха, бо дуже багато людей вже впроваджують це в свої домівки, то після сьогоднішнього вечора, так, завтрашнього дня вже можна його з часом винести і спалити.
Так, абсолютно.
Хай же будуть в році новім мир і щастя вашім домі. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Завтра водохреща. Так, ми розповідали в попередніх програмах про різні традиції виготовлення оцього хреста на річках. Але розуміємо, що мороз був раніше набагато міцніший, і це була ціла культура водохреща. Як в нас сьогодні відбуваються ці...
Ну, ви знаєте, у Львові активно так звані моржі, які залишилися такою це субкультура, вони дуже активно долучилися. Я знаю, що багато церков, які особливо на околицях біля водойм, вони просто з тими клубами моржів, умовно назвемо їх так, вони товаришують. І завжди залюбки ті, хто вміє моржувати, навчають новачків, бо не кожен отець і має можливість підійти до того чисто з фізіологічної точки зору і пояснити людині, може, не варто вам вперше, навіть якщо плюс 2 чи плюс 4, опірнати, бо благословення водохреща можна отримати в інший спосіб. Тому мені дуже важливо, що коли один другого підтримують, сила віри і сила в те, що цей день особливий, вода в ці дні особлива. Дуже добре почути, що скаже отець в той день. Але я влітку б в житті б не наважилася. А кожної зими, 11 років, я впірнаю будь-яку погоду.
Отут і є секрет морозостійкості Тетяни Пилипець,
Можливо.
тому що бути лицем Різдва не так просто. І ще хочеться згадати феноменальний захід, який відбувався в сам святвечір. Це вечеря була на вулиці.
Я все-таки насмілюсь сказати, що це вперше, бо, готуючись до цієї святої вечері, ми дуже ризикували. Я надзвичайно була вдячна організаторам за цю ідею, хоча сама не раз думала про це. Мене лякало відтворення самого святвечора в гастрономічному напрямку, тому що перед тим, як спожити страви, ми хотіли про кожну з них розповісти. Це займало дуже багато часу. Це потрібно було показати. І, звісно, що величезна когорта різдвяних гостей на площі Ринок, напевно, що ковтала слинки навіть від тої пісної їжі. Ви знаєте, всі витримали, вичекали. І впродовж наступних 3 днів, і от навіть дотепер ті туристи, які приїхали надовше, зустрічають мене в середмісті, і той, хто впізнає, то каже, ми записували на диктофон. От з Кривого Рогу вчора буквально я бачила сім'ю, яка приїхала майже на 3 тижні. І вони записували на диктофон і сказали, що наступного року вони зроблять все так, як розповідали ми. Хоча я дуже не хочу лякати наших етнографів, які можуть закинути мені якомусь спрощенню, але ми насправді хотіли, знову ж таки, те, що я наголошую, зробити це дуже доступним, легшим.
Легше.
Зараз не ті часи, коли вартує говорити про гастрономічні витребеньки, лігоміни. Ми показували просту печену рибу, яку можна купити навіть при скромних достатках. Ми показували простий борщ пісний, який готують українці завжди. Ми показували, якими можуть бути недорогими, але якими сакральними голубці. І, звичайно, основою розмови була кутя наша. Ритуальна їжа – це коливо, і не треба якось боятись говорити про це, що це їжа, яку ми споживаємо в пам'ять про наших предків, чому залишаємо її на ніч, аби душі приходили пригоститися. І це живе в нашому народі, і відмовлятися від цієї традиції не те, що не треба, не можна, тому що саме такі маленькі риски в народних традиціях дуже вабить для дітей. А для мене, як для бібліотекаря, яка працює з дітьми, з молодими людьми, це найцінніше. Я багато чим готова пожертвувати з наукової точки зору, не додати інформації, але додати видовищності і додати смаку до цікавості такими традиціями.
Ну, але зрештою ви даєте шлях, показуєте куди. Потім всі ті люди, які побачили, вони можуть далі самі здійснювати розвідки, дослідження, самі цікавитися, шукати, пошукова робота, мабуть. І от ви, як фольклорист, Звідки ви це все берете? Як у вас це склалося? Як ви прийшли до того, що треба досліджувати фольклор, що треба шукати, що без цього ніяк?
Я хочу сказати, що я виключно міська мешканка і урбаністка страшна. У мене немає родини в селі, поколінь 7 живе у Львові, і з одної, і з маминої, і з татового боку. І, напевно, тому мені і складніше, і легше досліджувати. Я не прив'язана ментально до жодних з наших етнічних груп, і я можу якось робити собі вільно добори, що тут візьму це, бо це сподобається глядачеві, тут візьму це, і дуже легко компілювати. Щодо матеріалів, як, можливо, багатьох здивує слухачів, моя бібліотека і, зрештою, бібліотеки дуже добре наповнені друкованою продукцією такої тематики. Був період, я не знаю, з чим це пов'язано, але дуже дякую, що був такий період, що було багато видруковано творів із Скуратівського, і Мирослава Поповича, і вони є саме науково популярні. Я думаю, що в тому контексті, в якому я працюю зі святами, це те, що мені потрібно найбільше. Але найбільший мій скарб – це лекції мого незабутнього професора Івана Денисюка, які я зберегла, мабуть, з університетських років. Це одні з небагатьох лекцій, писаних мною, які я тримаю. І коли мені хочеться щось смачненьке таке згадати, витягти для своїх гостей, я повертаюся до своїх конспектів. Може, ви здивуєтеся, але так.
Чому?
Я вам хочу сказати в такому підсумковому моменті розмови, що це Різдво для мене найнезабутніше. Тому що мені видавалося, що всі страшні речі, які зараз діються з моєю батьківщиною, що я вже все прожила, пережила, і мені не вистачає вже навіть ні добрих, ні сумних емоцій на події. Мене все дуже близько торкається особисто. Але цьогоріч на Святому вечорі, про який ми з вами, Наталю, згадували, ми зробили такий простий крок. Ми запросили бути господарем в нашій такій імпровізованій оселі без стін і стелі волонтера дуже відомого з Краматорська, звати його Максим Потапчук, і він не те що з української родини, він з такого українського роду, саме Донеччини. І він багато своїх моментів вніс, як слова, з якими господар заносив дідух. Вони трошечки інші, ніж ті, що ми для нього готували. Він приходив до худібки, яка в нас теж була на площі Ринок, годувати з іншими. І, до прикладу, ми йому рекомендували якісь ритуали проводити такі зовнішньо, візуально, щоб вони були цікаві. І він нам показав, що в них господар завжди сіно, яке на столі і під столом, складає хрест і ставить його під хліб пісний, який називається карачун. І людина, яка саме біля Карачун гори, однієї з гір, який є символом нової нашої боротьби, яка скроплена українською найблагороднішою кров'ю, і цей хліб Карачун, і господар Краматорська, і господиня зі Львова. Чи це не є та єдність, про яку ми говоримо? Вона є дуже практична. Це не є щось таке вигадане, це те, що ми є поруч.
Це саме те, чого бракувало, мабуть, впродовж всієї історії незалежності України.
Абсолютно.
Мабуть, те, з чого треба було починати Україну.
Ми в свій час, кожен має на собі таку провину, хтось більше, хтось менше. І кожного разу, коли зараз є можливість у моїй роботі робити дослідження і знайомитися з новими людьми, які тебе спонукають до наступних якихось звитяг своїх професійних, я вже не обираю поїздки на захід. Чому я не вибрала Донецьк? Це також моя глибинна провина, і я намагаюся хоча б зараз так компенсувати те, що я не робила в свій час, а що мала робити.
Я думаю, що все попереду, і можна тільки побажати всім нашим радіослухачам не боятися пускати корені, бути впевненим в тому, що там є наша рідна земля, вона дуже глибоко, і як би ми не проникали далеко, ми завжди знайдемо джерело, яке буде нас живити. І шукати, шукати, ще раз шукати, тому що в тому є наша сила, правда? Щедрого вам гарного вечора. Дякую тобі, Тетяно.
Дякую, Наталю. Всім щедрого вечора і щедрого року.
З вами була Тетяна Пилипець, фольклорист, провідний бібліотекар міської бібліотеки для дітей та юнацтва і автор і ведуча Наталка Криничанка. Дякую вам.